Де я? Так, стоп. Що? Що це за місце? Куди я попав? Так, блін, в мене нема ні речей, нічого. Капець вообще. Так. Де то я знаходжусь? Якась велика кімната. Тут трошки світла. Я толком не бачила, якась розвалюха, походу. Так. Не знаю, що це таке чорне, я не бачу. Мені треба якийсь фонарик. Так, давайте тихо. Так, тут нічого, тут якась тінь. Так, тут а що? Я не знаю, якась чорна штука. Так, а отут щось, якийсь пролом. Так, давайте я загляну. Так. Тут хтось є? Боже, мені страшно. Так. Тихо, ну. Там щось є? Я не знаю, там якась колона, чи що це таке? Я не знаю, де взагалі я знаходжусь. Тут нема світла, тут нічого нема. Так, тихо, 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 тихо. А! Якісь там двері. Я нічого не бачу. Ну там якісь двері, і вони, похоже, закриті. Так, о, тут світло є. Можна на сторону світла. Так, давайте розглянемо ще кімнату. Якісь непонятні блоки. І ще один пролом. Я так розумію, сюди ми не потрапимо, да? Похоже на то. А що там? Толком не бачу, мені потрібно якийсь фонарик чи що. Так. Так. Тихо, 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 тихо. Боже, мені так страшно. Так, давайте я присяду. Ой, що там? Там якась табличка. Тихо, ну. Давайте тако по стінці будемо йти. Тихо. Так. Так. Я нічого не бачу. О, якісь ці штучки, так. Тут щось написано. Найди. Найди записку. Яку записку мені треба шукати? Я не знаю. Народ, ви знаєте, яку мені треба шукати записку? Може, вона десь тут, та записка? Так.
Я щось нічого не бачу взагалі. О, да нема тут ніякої записки, йо-моє. Так, ну я не бачу, я просто тикаю, що, що тикаю, то тикаю. Якісь шкафи. Що це, умивальник? Ну, коротше, тут нема ніякої записки, походу. Ой. Нема, <laughs> нема тут ніякої записки. Я не знаю, нам треба шукати якусь записку, а де мені її шукати? Вона може, може вона десь тут? Ой, боже. Давайте пошукаємо там, де ми були. Там, де я був, да. Може, там якраз таки записка. Так. Так. І де та записка? Ой, боже мій милий. А, це вода. Прикол. Так, тут і що? Нічого. Ну, якісь стіни, вони тут обрушені. Так. <laughs> Я не знаю, я тикаю, щось взагалі не тикається зовсім. А, оба! Дивіться, я щось знайшов. Похоже, це вона записка. Ура! Записка, записка. Так, ну що, давайте читаємо записку. Так. Що в цій записці? Наші предки ніколи не ухилялися від служіння нашого підземного храму. Тут ми всі зібралися. Тут ми присвятили дар. Дівочі сльози крапали, охолонула земля і проросло довгождане насіння. Насіння? А це не про ту квітку? Стоп, стоп, стоп. А ну далі давайте читаємо. Це просто червона кров пролилася з-під ніг людських, розповсюдився цвітучий. Незадовго чорна темінь поглотила цю червону стрічку щастя та кохання. Тепер вона вбиває. За душу тільки, за доброту, за все, що спалахом. Минає століття і жде час. Який час? Який жде час? Тут, походу, про ту квітку. Друзі, тут, походу, про квітку цю знову. То ми, то значить, історія про квітку ще не закінчилась. Значить, я в їхньому підземному храмі, але чого він розвалений? Чого я в таких розвалюхах? Може, це просто такий, типу, сектор, і вони мене сюди приманили. Мене в минулій серії взагалі, я пам'ятаю, що мене щось відшибло. Я зайшов в дім, і там щось було дивне, щось мене попереджували про щось, я вже не пам'ятаю, про якусь певну, ну, небезпеку. І А, і мене хтось виробив, шибанув по голові, і я тут очутився, далі нічого не пам'ятаю. Ну, перед тим, що, ну, було, то мене, певно, що зацвосили сюди ці сатаністи, да, оці, що тут от їхній храм, і мені потрібно все-таки вирішити е, це прокляття з тою квіткою. Тільки от як, я не знаю, от тут якась розгадка, е, цей, е, догадка, <laughs> розгадка, я не знаю, куди мені, що мені робити, бо тут більше ніяких проходів нема. Давайте ми, ну, ще раз обшукаємо тут все. Тут, звісно, без світла погано видно. Тут у нас була записка. Так, може тут щось замуроване, ні? Тут щось в цій воді, я не знаю, коротше, шукаємо. О! А, це верстак. <laughs> Я думала, що це щось є. Так, тихо, бо тут дуже-дуже-дуже якось темно і страшно. Що це таке? Якась штука непонятна. Я нічого тут толком не бачу, звісно. Так. Ну що ж тут таке? Так, тут нічого нема, да, з цих боків? Тут ми були. Давайте тут нащупаємо. А! Ух ти! Оба! Ми десь появились. Блін, звісно, не видно, но будемо йти вперед. Так. Тихесенько. Ну, я чуть-чуть бачу, чуть-чуть, зовсім чуть-чуть. А! Ви це бачите? А! Там, там щось є. Так, тихо, ну. Якась велика локація. Нічого собі. Нічого собі. Ну і прикольоси. Так. Де ж то? Де ж то? Я нахожуся? Це якийсь... <laughs> Ну, це храм, але я щось не можу зрозуміти, чого тут паркур в храмі. Так, ну, значить, може, тут щось є важливе, якщо тут треба пройти цей паркур. А, там сундук! Так, ну все, давайте пропригаємо цей паркур і доберемося до сундука. Так, тихо. Я боюся так впасти, що капець. Так, я зможу. Поставте лайк, щоб я пройшов паркур, будь ласка, друзі. Так, тихо, ну. Так, сюди, сюди, сюди. О боже, як я туди допригну. Так, і останній. Так. Фу, ми дібралися до сундука. Ура! Так, я надіюсь, що це вже кінець. Боже, я надіюсь, що це вже кінець. Щось в цьому сундуку. Так, давайте ми глянемо.
Тут записка і ліхтар. Ух ти, класно. Так, давайте ми візьмемо ліхтар, але обережно, щоб його не поставити. Давайте прочитаємо записку. Тако десь ближче е, біля світла, бо я не бачу. Знайди п'ять різних цінностей та поклади одну із них, яку вважаєш ціннішою. А де я їх знайду? Тут немає їх. Може, я десь пропустив щось, бо я не бачу. Так, а внизу може щось? Ні, там взагалі чорна якась фігня. Так. Ну, вертатися назад я не буду. Да й тут ти не вернешся <laughs> назад толком, значить. <gasps> А, а як вона тут появилася? Я, я взагалі не замітив, йо-моє. Ото, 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 то чудеса. Певно, що той сундук, да, відкрив е, цей прохід. Так, ну давайте глянемо, що там наверху. Правда, мені трохи страшно, ну давайте ми... Тако, тихо, давайте тихесенько прям. Так, давайте тако без світла. Тут якісь... Бібліотека? Що це таке? Книжки? Ви знаєте, що це таке? Я не знаю ще. Так. Бляха, це, походу, лабіринт. Блін, так не люблю лабіринти, що капець. Ах, напишіть в коментарях або поставте лайк, хто не любить ото розгадки ті лабіринтські. Так, сюди не пройти. Давайте будемо тихесенько, типу, вдруг тут якийсь цей ходить і... Так, будемо зараз шукати п'ять різних цінностей. Окей. Так, давайте сюди. Тут щось є? Ні, тут нічого нема. Ну тут нічого нема. <laughs> Я ще тут нічого не знаходжу. Так, тих, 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 тихо. Я ж так, да, себе весело веду нормально вообще. Так. О! Ух ти! Все, ми знайшли якусь першу цінність, і це смарагд. О, класно. Смарагд ми з вами знайшли. Добре. Так. Тихо, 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 тихо. Ну, тут вже якась локація побільше. Так. Тут нічого, да? І тут нічого. Якісь такі ущелини, що тут не пройдеш. Так, тут а, теж не пройдеш. Так, що тут у нас? Тут нічого. Тут теж. <laughs> Так, тут. Дуже ущелини не пройдеш. Так. І тут не пройти.
Так, тут теж нічого нема. Ну тут прям е, книжки на книжках, ну це прям цілковитий лабіринт. Так, я так розумію, тут ми нічого не знайшли, да? А що ж тут таке? Ладно, давайте далі шукати. Так. Оба! А як достати? А, воно з тої сторони. Так, іде. А, тут? Ні? А, де? А, во, все, ништяк. Перлина Енду. Ух ти, красота яка. Все таке зелене. Так, ну пішли. Дальше шукати. Блін, хоч би тут ніяких скрімерів не було, бо мені ще їх тут не хватало. Так, тут ми забрали. Так, тут нічого, да? Давайте ж тут оглянемо. Такс. Ну тут толком нічого немає, я щось не можу знайти. Тиш, тишина. Тишина. <laughs> Так, сюди. Тут нічого теж нема. Блін, все так заплутано. Хто взагалі в лабіринтах розбирається? Так, я вже сам загубився трохи. Так, сюди. Так, ну ми вже на задню, да, частину перейшли. І тут нічого нема, вообще класно. Так, дивимося сюди, в цей куточок. І в цьому кутку нічого. Тільки одні книжки. І ще вони тут переливаються, да? Так, сюди. Я вже не знаю, я сюди ходив, чи ж куди, куди я взагалі ходив, <laughs> не пам'ятаю. Так, сюди. Тих, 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 тихо. Так, вроді тут нікого нема. Давайте сюди загляну. А, сюди ніяк не заглянути, прикол. Капець вообще. А як сюди заглянуть? Може, якось треба это, перепригнути. Хто знає вообще, як сюди перейти? Може, треба зламати його? О! Все, тепер пройти можна. О, класно! Зірка! Зірка Незеру. Ух ти, приколясикий. Так. Все, більше я нічого не знайшов? Що, більше нічого нема? О! Якась ракушка. Мушля Наутилуса. Окей, беремо. Так, більше тут нічого, да, нема? А тут збоку? Нічого. А ми знайшли тільки чотири. Може, я щось прогавив, де? Чотири тільки цінності знайшли. Що, де, де остання? <laughs> Я не розумію, давайте пошукаємо. Так, тут нема, да? Тут теж нема.
Я думала, що вона десь є тут. Капець якийсь. Може, десь внизу. Ні? <laughs> Капець якийсь. Ладно, може, там якась кімната була, і там зможемо знайти е, останню цінність, яка підходить сюди більше. Я так розумію, це щось зв'язано з, певно, що з тою ж самою розою, бо, типу, вона стала чорна і потрібно е, якось її оживити, чи що? Так, ну давайте сюди, тихо, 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 тихо. О, то-то да. Нічого собі комнатушка. Так. І тут теж цінності останні, <laughs> щось я не нахожу. Тільки одні якісь стіни і знову. А тут, до речі, рівно поставлені книжки. Та кімната, бачу, стабільненька, просто. <laughs> Ух, боже мій милий. Йоперсити, тут скелет ще. Мені страшно, я надіюся, я не буду тут займатися всякими ритуалами. Так, тут щось не написано на сундуці. Поклади те, що вважаєш ціннішим. А, чекайте, певно, що тут останній предмет, який потрібно вибрати на... Блін, от я не люблю ці, знаєте, такі загадки. От вибере те, вибере, і воно має бути правильне. Так, ну давайте глянемо, що тут у нас є з вибору. Сокира. Я не думаю, що сокира зв'язана з розою, більше з таким проростанням, цвітінням. Яблучко, ну, яблучко може, але тут більше до рози. Якась штука. Лава. Ну, лава точно ні. О, водичка. Може, водичка? Як думаєте, може водичка, бо типу підлити насіння і воно виросте? Ну, давайте візьмемо його. І те, що вважаю ціннішим з цього всього. Блін, це так складно, я не знаю. Я не знаю. Блін, капець. А, я маю положити те, що я вибрав, певно, да? Чи, чи як там пише? П'ять різних цінностей. Вибери, поклади одну із них. Одну із них. Я не знаю, яку. Так, давайте ми подумаємо. Давайте ми подумаємо. Давайте прочитаємо ту саму загадку, коротше. Такс. Е, чи як там? Так, певно, що тут, да? Тут ми всі зібралися, тут ми присвятили дар, дівочі сльози крапали, охолонула земля і проросло довгождане насіння.
Це просто червона кров прорвалася з-під ніг людських, розповсюджився цвітучий. Незадовго чорна темінь. А, ну це вже про оце, да? Те, що з нею сталося. Тепер вона вбиває. Та я так розумію, що це... Я не знаю, напишіть у коментарях. Давайте, пишіть, пишіть в коментарях. Так, я думаю, що ви вже написали, і це, напевно, що... Да, це вода. Я думаю, що це теж вода, бо, типу, там писало, що проростає оця кров, да, прорла-, проливається. Давайте ми поставимо. Так, і що воно поміняло? Ви чули звук? Що це було? А! Що знову проходить? Да йо мені, не хочу, ні, я далі не хочу, там, певно, гірше буде. Знову щось прийдеться шукати. Так, ну давайте глянемо глазком, що там. Якийсь коридор. Ну, ладно, бу- була не була. Давай, пішли тихесенько. Так, тут якесь все сухе, некрасиве, чорне, фу. Що з кімнатою сталося? Так. О, тут вже світло появилось. То там було темно. Так. А чого воно мигає? Так, земля проростає. Так, мені здається, що це не якісь намьочки. Боже! Нічого собі! А, яка краса! Подивіться, все розростається. Слухайте, мені здається, що це щось на щось намьочки буквально. Боже, яка тут гарно, все таке гарне, заросше природою. Ой, водичка, боже, яка краса, класно. Не страшно зовсім. Так, там щось видніється. Я щось бачу. Так, тихо. Картина ангела. Боже, а, тут паутина. Я не дуже люблю паутину, но ладно. А, Боже! Ой, що сталося? День наступив. А, а як так швидко? Так, ну світло мені вже не потрібно. Нічого собі. А, Боже, яка краса! Подивіться.
Роза на місці, вона червона стала, ура! Все, прокляття нема, все, тепер роза на місці, класно. Все, вообще супер. Вже не темне стало, день наступив. Дивіться, яка краса на вулиці взагалі, просто гляньте. Клас вообще. Ну, все, в принципі, певно, що якось буду вертатися вже додому. Я думаю, що проходи відкрилися. Класно було вообще, класне приключення. Я думаю, що класно було б мати побільше таких пригод. Ну все, ми вирішили е, прокляття з Розою, тепер вона е, в цілості і сохранності, тут в тій башті, башні, чи як то <laughs> називається вообще. І тут все тепер прекрасно, цвіте, гарно, паутина, паучки. <laughs> Да. І, в принципі, все. Ну, а якщо вам сподобалася серія і, в принципі, цей серіальчик, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і жміть на колокольчик. Да. Підписуйтесь на мої соцмережі і все. Удачки!